Таке дріп-стоп. Давайте, коротше, подивимося, з чим його їдять і чому можна зразу зняти шифер, роздвинути обрешетку на 350 і поставити металочерепицю. Дріп-стоп. Бачите, це така, грубо говоря, сказати, як флізелін, типа, да? Який наклеєний на заводі при прокаті листа. Відклеїти дуже важко. Оце ми відклеювали, тут вже воно не приклеюється, бо воно вже літало. Тут ще приклеюється. Бачите? А тут ще ліпше приклеюється. Воно герметично вкатане. Герметично вкатане до листа. І коли у вас холодна покрівля, не утеплена мансарда, ви просто знімаєте шифер, ставите крок 350 для кріплення і все. І не треба ні мембрана, ні контррейка, ні дополнительна обрешетка. І робота на це все. Теж забирає час і гроші. Тут ви можете швидко. І перевага в тому, що вона менше стукає, ніж звичайний метал. Покрівлі Харків, Клочківська 119А. Ну, ця от фігня перегрівається і вона.